Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо про кримінальну відповідальність за ухилення від мобілізації і про те, чи може бути особа засуджена до позбавлення волі не умовно, а реально. Але перед тим, як дивитись це відео, попрошу вас поставити йому лайк, підпишіться обов'язково на мій YouTube канал і підпишіться також на мій телеграм-канал, тому що там будуть виходити повідомлення про вихід нових відео і актуальні новини у сфері правознавства. Друзі, на мій подив, дуже багато людей не розуміє, як взагалі особа притягається до кримінальної відповідальності за ухилення від мобілізації. І дуже багато людей вважають, що вони всі, якщо будуть ухилятись від мобілізації, то будуть засуджені до умовного позбавлення волі, і це дасть їм якусь відстрочку. Давайте поясню, чому це не так. По-перше, як особа притягається до кримінальної відповідальності, як відбувається ухилення від мобілізації, то спочатку особа прибуває до територіального центру комплектування, уточнює всі свої дані, необхідні ТЦК, потім проходить військову лікарську комісію, отримує висновок про те, що вона придатна або обмежено придатна, або непридатна до військової служби. І якщо вона придатна або обмежено придатна, вона може отримати повістку про мобілізацію, так зване мобілізаційне розпорядження. І в цьому розпорядженні вказується дата та час і місце прибуття, після якого особа відряджається до військової частини для проходження військової служби. Якщо особа з поважних причин не прибуває до вказаного місця у вказану дату, вона може отримати повторну мобілізаційну повістку, доказавши свої поважні причини. Якщо ж вона не прибуває у місце, зазначене в повістці, з неповажних причин, ніякі не подає відомості про те, що вона не прибуде до місця призначення, то в подальшому порушується кримінальна справа і передається до суду. І суди засуджують таких ухилянтів до позбавлення волі строком від 3 до 5 років по статті 336 Кримінального кодексу України і призначають умовне відбуття покарання з іспитовим строком на 1, 2 чи 3 роки. Це відбувається або з ініціативи суду, або на підставі угоди про визнання обвинуваченої особи, яка укладається між обвинуваченим і стороною обвинувачення, тобто прокурором. І суди дуже часто, якщо особи дійсно укладають таку угоду, вони погоджуються і затверджують таку угоду вироком, після чого особа вважається засудженою і відбуває свій умовний термін, періодично з'являється до органів пробації, де відмічається про те, що вона нікуди не поїхала, виконує всі належні свої зобов'язання. Але, друзі, дуже часто правознавці, так звані фахівці, вони кажуть, що якщо особа була засуджена до умовного відбуття покарання по статті 336, її в подальшому мобілізувати не можуть. Це не так, друзі, це умовне покарання, це ніяка не відстрочка від мобілізації. Поясню чому. Тому що, по-перше, в Законі України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію в статті 23 зазначений виключний перелік підстав для відстрочки від мобілізації. І засудження за вчинення злочину середньої тяжкості не є підставою для відстрочки від мобілізації. Тобто, якщо особа ухилилась від мобілізації і її було засуджено до умовного відбуття покарання, це не означає, що в подальшому вона не може отримати ще одну повістку про мобілізацію цієї особи, і в подальшому вже її будуть засуджувати до реального відбуття покарання, до позбавлення волі строком від 3 до 5 років. І, друзі, ще одним доказом того, що це не є відстрочкою від мобілізації і ніяким чином не звільняє від мобілізації, це є Закон України про військовий обов'язок та військову службу, де зазначається, що особи військовозобов'язані виключаються з військового обліку на підставі того, що вони були засуджені за вчинення злочину або тяжкого, або особливо тяжкого. Тяжкий злочин – це якщо призначається покарання від 5 до 10 років, і особливо тяжкий, якщо призначається покарання у вигляді позбавлення волі від 10 років. Ще раз нагадую, що за ухилення від мобілізації відповідальність – це позбавлення волі строком від 3 до 5 років. Тобто це не тяжкий і не особливо тяжкий злочин. Тому якщо чоловік вчиняє такий злочин, ухиляється від мобілізації, він не підлягає виключенню з військового обліку. Він залишається військовозобов'язаним, це перше. Друге, не має права на відстрочку від мобілізації. І ще раз наголошую на тому, що немає підстав територіальному центру комплектування не вручити йому повторну повістку про його мобілізацію і в подальшому, знову ж таки, якщо він ухилятиметься від мобілізації, в подальшому порушити кримінальну справу, довести її до суду, і тоді вже суд призначить реальне позбавлення волі строком від 3 до 5 років. Жодних передумов для того, щоб не мобілізуватись, коли особа вчинила ухилення від мобілізації була засуджена умовно, немає. Тому ті фахівці, які кажуть, що якщо чоловік отримав вирок у вигляді умовного позбавлення волі, то його не можуть мобілізувати, вони просто обманюють, вводять в оману таких чоловіків, дають їм якусь надію на те, що вони отримують так звану легку відстрочку на 1, на 2 чи на 3 роки і не будуть мобілізовані. І після того вони фактично підводять цих осіб під кримінальну відповідальність, під вчинення злочину. І насправді вони ж не несуть ніякої відповідальності, вони просто кажуть це для того, щоб набивати собі якісь рейтинги, якусь репутацію непонятно кого, але насправді вони підштовхують людей для того, щоб ці люди вчиняли злочини. Тому, коли я бачу, що когось засудили умовно, це неодноразово я бачив у новинах, у телеграм-каналах, коментарі у вигляді того, що а що так можна було робити для того, щоб не мобілізували, просто отримати умовно і далі собі спокійно жити, то насправді це в мене викликає подив, тому що особа, яка засуджена умовно за ухилення від мобілізації, вона не буде жити спокійно, тому що в будь-який момент вона отримає знову ж таки цю відстрочку, і вже тоді постане трошки інший вибір: або сідати реально в тюрму, у в'язницю на строк від 3 до 5 років, або виконувати свій обов'язок і мобілізуватись. І це вже буде не вибір між умовним строком і мобілізацією, а буде вже вибір між реальним строком та мобілізацією, що набагато тяжче зробити і, звичайно, що потрібно вже тоді буде думати над цим. Друзі, насправді це ж стосується ця ситуація не тільки якщо особа ухилялась від мобілізації, була засуджена, а будь-яка особа, яка є військовозобов'язаною, і в нього є умовний термін, якщо він ухилиться від мобілізації, то він з цим умовним терміном, то він так само буде притягнений до кримінальної відповідальності у вигляді реального позбавлення волі. Тому що коли у особи є вже один іспитовий термін, другий суд ніколи не призначить. Тому він завжди призначить вже реальне позбавлення волі. Тому потрібно це розуміти і мати на увазі, коли ви отримуєте повістки про мобілізацію вас. Ну і, друзі, звичайно, що бувають виключення з усіх кримінальних справ. Як я казав раніше, якщо це перше ухилення від мобілізації, то майже завжди суди засуджують умовно, до умовного позбавлення волі, але є виключення, коли суди керуються якимись своїми принципами, якимись своїми поняттями. І ось нещодавно Ріпкинський районний суд Чернігівської області виніс вирок про засудження чоловіка до реального позбавлення волі. Він не був на іспитовому терміні, він щиро покаявся. Орган пробації та прокурор просили йому не призначати реальне покарання, просили йому призначити умовне, але суд не погодився ані з щирим каяттям, ані з думкою прокурора та висновком органу пробації, що він не потребує реального позбавлення волі. Зазначив, що чоловік умисно ухилявся від мобілізації, тому що він не з'явився як у дату, яка зазначена у повістці, так і протягом наступних 4 місяців, що свідчило про нещире його каяття. І зазначив суд про те, що є свідомі громадяни України, які захищають державу, які гинуть, отримують каліцтва. І це було б несправедливо по відношенню до цих громадян, якщо особа, яка була підсудною, не буде реально позбавлено волі, і призначив суд покарання у вигляді 3 років позбавлення волі. Скоріш за все, що буде подана апеляція, і скоріш за все, що апеляційний суд скасує цей вирок і призначить, знову ж таки, умовне відбуття покарання, але це є вже показовим таким вироком, і я думаю, що в подальшому кількість таких вироків вона буде збільшуватись. І кількість вироків щодо реального позбавлення волі осіб, які не були на іспитовому терміні, вони теж будуть збільшуватись, тому що більше суддів вони будуть керуватись поняттями справедливості, поняттями такої соціальної рівноваги між тими громадянами, які ухиляються від мобілізації, і тими громадянами, які захищають державу, які несуть військову службу зараз, в тому числі на полі бою. Тому, друзі, така ситуація. Ще раз прошу вас дуже сильно, не ведіться на пояснення, на якісь висновки так званих фахівців щодо того, що один раз отримали умовний термін і можете собі спокійно гуляти, ходити, відпочивати, тому що вас не мобілізують. Це неправда. Таких людей в подальшому так само мобілізують і так само будуть їм призначати реальні позбавлення волі, не умовні. Тому, ще раз, не ведіться на це, знайте свої права, розумійте, що буде, якщо ви будете ухилятись від мобілізації. І на цьому все. На все добре, до побачення. Дякую, що додивились до кінця це відео.